Усім доброго ранку, 21 грудня. Приїхали з Максом половити пліточку та карпа. Рибалимо з 8 ранку до десь 4 до 5, поки не стемніє. Старе русло, починаємо розкладатися. Каша, карась, часник, конопля, трошки секретного інгредієнту, трошки крильової муки такої. Багато накидаємо грам 50. Пелець аміно. Замішав ще дома. Зволожимо його ми ось цим додамо ліквідику. А що тут течія є чи немає майже, да?
Не должно.
А?
Не-не, не должно быть.
То я думаю, сотку чи 120-ку ставити.
Попробуй сутку сначала.
Спочатку сотку, да? Добре.
Брал с кукурузу.
Кукурузу
Ну, обычно в баночке.
повинна бути.
То, что надо, да?
Да.
Тараняча.
Да. Так.
Такі гачки, корда, 10 номер. В'яжу до основного шоклідеру.
Ну, надо
Ось так, бачите,
на газ гоняют.
десь 10 см поводок. Карповік 6 мм, кріль, флет 100 грамів. Ось такі великої ємкості. Пробуємо. Пелець аміно 3 мм. Ну, щось він, я, мабуть, його спочатку переувлажнив. Він дуже розсипається. Піде, мабуть, зараз у кашу на фідер. А цей замішаю є кріль. У мене, бачите, щось погано ліпиться. Не подобається мені.
Тоже вот так вот кидаешь, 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 вот так, только кинул, только подзатянул, там минут, ну, полминуты проходит. Вот так вот сразу.
Друге оснащення це на фідер. Буду кидати 80 грамів, теж великої ємкості, 8 мм. Це у нас медовий нектар.
Раньше она любимая подгуляет, я уже вот. С утра не очень, а вот уже после 10, кажется, начал проклевывать. Ну, так, и все, а потом еще один раз или два успела приехать.
І дотаптую.
Один раз после 3 на вечер
Рукою прижму, щоб не розлетілося. Зараз замішаю інший пелець. Через півгодинки перезакину. Так, ну що, перше будемо карповік закидати. Так, ну що, перший пішов. Треба пелець міняти, бо він щось розсипається у польоті.
Є. Закидаємо фідер. Ну так, тягне. Ну, трошки. Фідер трошки ближче кидаю. 11 секунд падало, чуєш? А туди далі кинув, менше падало.
Ну, яма тут, да, под берегом. Поближе.
Тут ми вже розмістилися. Дивіться, по оснащенню. Закинув ще один фідерок на пліточку, може, або карасика, щоб не нудьгувати, не сидіти. Це у мене Daiwa Ninja. На ній катушка Castmaster 6000. Тут я розсівся, крісло, столик, термос. Будемо чайок скоро пити. Тут в мене на карпа чисто я зарядив. Карповік 3,9 Капкун GRC, катушка S-Cool на 10 тисяч, жилка 0,30. Далі Біонік 3,6 у довжині, 150 грамів, катушка Kratos Evo 10 тисяч, жилка 0,265. Поставив на стійки на такі від World Carp і сигналізатори S-Cool Carp Pro. Ну, чекаємо клювання.
На годиннику 9:43 стоїть будильник. Кожні півгодини перезакидаємось. І там далі Макс розложився. Макса поки що теж мовчить. Кожні 20 хвилин, да? 20 чи 25?
Угу.
Перезакиди робить. Ми приїхали, там парень вже стояв. У нього скільки? 4 вудки, взяв п'яту, дивись. Спінінг, мабуть.
Угу.
Буде хижака пробувати ловити. Там далі ще є люди. Дивимось, кораблик пускають, ехолота, мабуть, пробивають, що там по рибки. Поки у всіх тиша. Треба починати чай пити. Тоді буде клювати, да?
Да.
Так що йдемо чай пити. Як то кажуть, щоб почало клювати, треба сісти і поїсти, да? Що у нас тут є? Яєчка. Опа.
Это аллергия на мед.
Ти бачив, як ми ліщину у діда брали з уліка. Це улік, відкриємо, дід.
Когда?
Кудись пішов, малий були у селі.
Угу.
З уліка. Хоп, туди нову рамку вставили. З братом і шух і ліщину, то місто жувачки.
Дал мне вот такой круг сжатый уже, ну, этого кокоса, стружки. На этот. Говорит, на, типа, если тарань будешь ловить, попробуй, говорит, добавить, типа, в кашу. Она, типа, это, ну, да.
Спливає гейзеріт.
Ага, типа того.
Вирішили з Максом пообідати. Що у нас яєчки, хліб, сосисочки, там є десь м'яско, це теж печене м'ясо і зелений чай з медом. Тож всім, хто їсть, смачного.
Говорю, пошли чисто, чисто на рыбалку, не отдыхать, а чисто на рыбалку. Мы вот пошли, ничего нет. Там пенек был, вот пенек притащили. На нем раскинулись.
Міняю на карповичку насадочку. Ставлю такий колір, нічний призрак. Є. Ще є така штукенця, давайте зальємо її. Поки впитує. Міняємо насадочку нашу на іншу. Що ми тут наставили ще? Солодку кукурузу. Таку ще наставили. Ну, пахне як. 6 мм, а не 8. Ось така. Двойний дожим. Теж флюорогелем змастимо і будемо закидати. Перший карповік буде. Фрикціон і вперед. Це, мабуть, вихід з ямки. Тут у нас є. Тепер фідер. Теж десь туди.
Ага. Є. Фрикціон. А вдруг клюне, да? Все. Чекаємо на клювання. На годиннику вже дивимось скільки. 11:22. Кльов навіть не бачили. Так, перезакинемо наш фідерок. Як бачите, він мовчить. Мовчить і фідер наш. Треба було сходити спитати, що корабликам пробили вони. Є тут щось? Чи немає нічого? Все на місці, все шевелиться, бачите? Капець. Де риба наша? Що, додати сюди кукурудзинки? Добавлю ще кукурудзинки і закидаємо. Що нам покаже тепер цей закид. Ну, чекаємо. На годиннику 12:43. Прозвучав таймер. Йдемо перезакидати.
Не бере. Чого? Стоїть холодно. Може, то не бере. Та хоча не холодно, плюс десь 4. Вітру зовсім немає. Така погодка, бери ловись, щось не хоче. Ну, пробуємо, пробуємо, не здаємося. Тож такі справи. Беру трошки лівіше. Ну нічого собі, ти що тут будеш куховарити? А, це, дивіться.
Почти.
Люди як рибалять. Як його там, кальян.
Кальян.
Ага.
Ты не куришь?
Я ні.
Ни кальян, ни это.
Ні, ти що?
Не, я сигареты тоже не курю.
Зачеп. Походити туди-сюди.
Ну, попробую вправо, да, сходить.
Попустити. І потім дати. Рвемо. Да? Дивимось. Кормушка на місці. Мабуть, гачок. Да, гачок відірвав. Як бачите, нема гачочка. Під заміну ставимо великий крючок, великий попап, щоб його короп побачив. І він точно клюне в нас зараз. Подивіться, у нас за цілий день короповій ловлі з'явилася перша риба.
Зазвичай після бичка буде короп.
О, це б хотілося б. Ну це да, не завжди. Не завжди.
Не завжди. Не може бути.
Такий у нас. Та що ж ти виплюнув його, кака. Ось. Що? З почином нас, Макс.
Да, вітаю.
<laughs> Да. На такі риболовлі треба їхати, брати м'ясо, мангал.
Ага. Знов у нас бичок клюнув. Це не він же? А ну дивись тут, дивись, уплив, значить це він, да. Дивись, знов бичок.
Значит, на сковородку пойдет.
За цілий день два бичка таких. Щоб ви розуміли активність сьогоднішнього кльову. А сьогодні у нас 21 грудня. Тож такі бички. Без 15 на четверту починаємо збиратися. По кльову печаль печальна. За цілий день ото було два бичка і все на фідер. А на карпа флети просто я. Що тільки не пробували, з чим тільки не кидали. В общем, у нас такий результат сьогодні. Да, Макс, що ти скажеш про сьогоднішню риболовлю?
Разочарован.
Що?
Разочарован, думал, будет.
Краще.
Думал, будет хотя бы один хвост, да. У кого-то.
Ну таке, да? Ну таке.
Не судьба. Ну ничего.
Ще буде риболовля, буде хвости.
Да, еще найдем.
Ну, нікого, да, не клювало по березі.
Не, а вообще ни у кого. Все везде молчало.
Нікого. Даже спінінгісти ходили. Ходили і теж мовчало у них все. Швиряли, швиряли. Тож такі справи. Ну, ще буде риба. Не розстраюємося, он Макс приглашає на тарань, на поплавок. Так що наступне відео буде з таранью. Тож дякую за перегляд. Ставимо лайки, дизлайки та до зустрічі на риболовлі. Всім пока.